Дуже рада бути саме у вас на підприємстві. Давно планувала. Я хочу сказати і звернути увагу вас на голову громади, на Олену Олександрівну. На сьогодні, як голова обласної ради, я можу вас запевнити, що за не тільки за час війни, до цього, коли були люди тільки обрані, так, ще придивлялися всі один до одного, але за час війни я можу сказати, що це одна з найпотужніших керівників, голів громад. Вам окрема подяка, тому що ви дійсно тримали фронт. І я знаю, що дуже багато гуманітарної допомоги, яка йшла через ваш Зачепилівський куст, скажімо так, вона, ви її приймали і розподіляли по іншим громадам, які були в окупації і які потребували допомогу, тому що мали дуже багато, дуже багато переселенців. Тому е, ця праця в вашій громаді, вона дійсно, ну, дуже була серйозна. Що стосується підприємства і Бердянки, ми сьогодні дійсно провели нараду. Ми планували два варіанти, розглядали щодо створення підрозділу наших Ем Че Ес для того, щоб вони мали можливість в нормальних умовах працювати і мали можливість оперативно виїжджати на, не дай Боже, якісь ситуації, пов'язані з гасінням пожеж. Був варіант, ми оглянули з головою громади на, в Мажаровці, ви запропонували, вона сказала, що я готова віддати приміщення і ще й там дофінансувати щодо ремонтних робіт. Для нас було важливо, щоб представники Ем Че Ес озвучили свою думку, тому що дійсно вони фахівці і вони повинні давати нам тут вводні, де їм краще розвертати машину, де їм краще територіально знаходитися, по логістиці в тому числі. І ми приїхали сюди в Бердянку біля стадіону, там є такий клаптик землі, він достатньо такий, ну, немаленький, де немає близько дуже населених будівель. І, в принципі, він нам, як то кажуть, підійшов. Ми провели прямо там оперативну нараду з МЧСниками, і всі визначилися, і голова громади сказала, що вони дуже оперативно почнуть роботу, пов'язану з тим, щоб виділити земельну ділянку, всі документальні роботи провести, які є необхідними. Звісно, фінансування буде не з одного бюджету, бо це важко, фінансування буде з чотирьох бюджетів, тому що три громади, які будуть охоплені по цьому напрямку, вони також будуть давати фінансування, тому що одна Зачепилівська не потягне. Друга в нас відбулася також, <laughs> як то кажуть, оперативна нарада. Дуже мені приємно, це була ініціатива Івана Даниловича, і її підтримали наші почесні громадяни щодо створення перша сільська художня галерея в Україні.
Художня галерея.
У нас триває війна, і нам першочергово це все, що пов'язано з перемогою війною, але ми повинні не забувати за культурою, за розвиток. І сьогодні ми проговорили, подивилися, побачили цю будівлю, яку Олена Олександрівна сказала, що вони готові оформити під художню галерею. Я хочу тут подякувати і Івану Даниловичу, і Олені Олександрівні за те, що це така буде родзинка, така сільська галерея, правильно буде називатися, перша в Україні. Тому сьогодні ми і це питання, як то кажуть, обговорили і започаткували.